Захотілося мені якось сонцезахисний крем з ефектом сяєння. Такий крем ще містить у назві Tone Up, можливо, ви бачили такі креми, бо вони дуже популярні серед корейських ес пе еф. Вони, крім сонцезахисту, ще вирівнюють тон шкіри. Працюють як база під макіяж, мають світловідображаючі частинки у складі і рожевий підтон. Обрати такий крем дуже непросто. За рахунок сяючих частинок він дуже капризний, може лягати на шкіру нерівно, може вибілювати шкіру, може забиватися у пори, підкреслювати шелушіння. У моєї подруги вже був такий крем бренду Celimax, і я вирішила порівняти його з пробником аналогічного крему від Tocobo. При затесті на руці одразу було видно, що Tocobo більш сяючий і разом з тим більш плотний, тобто ці частинки більш великі у нього, а у Celimax більш дрібнодисперсні, тому він більш легкий. Також одразу було помітно, що Tocobo підкреслив мені всі шелушіння на руці, а також мені не сподобалось те, що Tocobo дуже сильно пахнув трояндою болгарською. Цей аромат я не переношу. Celimax же був взагалі без аромату і дуже-дуже легкий. Але треба дивитися, як буде виглядати це все на обличчі.
Я на одну сторону нанесу Celimax, а на другу Tocobo.
Все ж таки я вирішила обрати Celimax, бо він легший і не має аромату троянди. До речі, якщо захочете придбати такий, то зверніть увагу, що на носику немає фольги з екологічних міркувань бренду. Я цей крем сміливо раджу, але сама на ньому зупинятись не буду. Наступного разу спробую якийсь інший сяючий крем.